Тут, скоріш за все, сфера вашої діяльності змалювалася, ваша робота, так, щось тут прямо буде змінюватися, і ви будете намагатися якось утримати ваші позиції, але не зможете. Обставини, обставини сильніші за вас і сильніше ваших бажань. Але потім, з часом, мабуть, вже починаючи знайомитися з цими змінами, ви зрозумієте, що все відбувається тільки на благо вам і на краще. До речі, разом з цими змінами, так, ви тут на місці не сидите, ви намагаєтесь якось спасти ті старі ваші позиції, так? Утримати їх хочете. І тут буде вихід, вихід на якихось людей, як начебто за консультацією ви виходите, будете звертатися, і у підсумку ви вийдете на дуже впливову людину, тут чоловіча фігура, у вас програється тут знайомство з людиною, і в подальшому хороша така дружба буде, так? На, знаєте, от коли людина буде дарувати вам якісь свої знання, свій досвід, заставить як начебто по-іншому дивитися на обставини, на положення справ, якийсь новий підхід до вирішення тих задач, над якими ви сьогодні працюєте. І я хочу сказати, що ця людина стане для вас такою доленосною, зустріч буде для вас доленосною, тому що окрім тих змін, які будуть програватися, вони, мабуть, вас підштовхнуть, щоб в вашому житті з'явилась людина, впливова людина, яка навчить вас по-іншому підходити до вирішення визначених питань. Так? Це ті задачі, з якими ви стикаєтеся в сфері вашої діяльності. І це допоможе вам вийти на новий рівень. Тут на сходинку вище ви стаєте, і людина допоможе вам зростати кар'єрними сходами. Тут однозначно підйом на сходинку вище – це новий рівень. Однозначно.